Скоріше йди сюди. Так, слухай мене уважно. Ось тобі п'ять рублів, п'ять гривень.
Ага. Ага.
Піди купи мені молока.
Ага. Ага.
Мені потрібно через час випити молока. Я не знаю, навіщо я це кажу. Я кожного разу це кажу. Коли ти, коли ти мене збуджуєш, ой, боже.
Я з... Я знаю, я знаю, навіщо ти це кажеш. В тебе потреба висказати те, що в тебе болить. А в тебе болить те, що зараз ніч і не можна ніде взяти молока.
Блін. Тоді віддай мені гроші.
Добре. Тримай.
Все.
Але що ж я буду робити тепер?
Фу.
Куди ж я тепер піду? Я тут залишусь з тобою. Я буду з тобою всю ніч. Буду тебе підтримувати.
Боже, кохана, яка ти в мене, яка ти в мене справжня. Ти справжня, ти моя друга половинка.
Справжня твоя друга, друга половина.
Ти в мене і в вогонь, і в воду. Ой.
Ну, у мене тільки корисний інтерес. Я від тебе хочу тільки грошей.
Так візьмі ж гроші!
Вибач. Так, п'ять гривень!
Та, фу!
Я туплю!
Вибач, я зараз піду і прийду. Тільки двері захлопну.
Я без тебе довго не можу. Коханий, як тебе довго не було, я так хвилювалась. Це так небезпечно, а ти є справжній чоловік, пішов, там все закрив.
Так.
Класно, як ми тепер вийдемо, у нас же ж ключів немає. Ти дебіл, виходить.
Так.
Забери назад свої гроші, нічого мені від тебе не потрібно. Гаразд. Хоча ні, потрібно, що я кажу таке. Давай подзвонимо в поліцію.
Дзвони.
О!
Они сами звонят.
Самі прийшли! Піду їм відкрию.
Іди відчини.